Род жидовський затворений і від Христа поставлений, збиралися Христа вбити, Месію наживити. Узяли Христа аж на гору, до Пилатового двору. Пилат руці умиває, Сина Божого не спознає. Навхрест Христа розпинає, руці й ноги прибиває. Матко Божа фрасоблива стоїть під крижем смутлива. На сина си поглядає, слізьми свій твар умиває. Ах, сину ж мой озлюблезний, серцю смому ізболезний, то ж тя виджу розп'ятого і на хресті прибитого, то ж тя моцно скатували, руці й ноги прибивали. Плач, молімся, християни, терпів Христос за нас рани, терпів п'ять ран крижованих за нас грішних, християни. Терпів рани, терпів муки через жидовські руки, а ми Христа вихваляймо, Алелуя заспіваймо. Алелуя, алелуя, слава, Христе, Твої страсти, сохраняй мир од напасти, од людської ненависти.